Всіх вітаю! Мабуть, ви всі дуже добре знаєте казочку про Херобріна. Але хто ж він такий? Ніхто не знає. Всі знають, що у версії 1.0.1, якщо я не помиляюсь, було альфа, було помічено, як якась постать рухається в тумані, але коли ти до неї наближався, вона різко зникала. Потім її назвали Херобрін. Це була найвідоміша легенда Майнкрафт. Є дуже багато версій про нього, Херобріна. Версія номер 1. Галюцинації гравця. Тобто нашого персонажа. Наш персонаж, побачив у галюцинаціях якогось гравця Стіва без нікнейму, так і ще й з пустими очима. Уявіть.
Після око сіпається.
І почались галюцинації, а всі витвори Херобріна, тобто печери, різкі в горах проходи 2 на 2 блоки або печери, такі місця, де дерева лисі повністю і так далі. Наприклад, Херобріна ще називають шахтарем. Чому шахтарем? Тому що він намагається, типу, нас заманити в якісь пастки, але в які саме, вже самі в грі видно. Та насправді, чесно кажучи, моя версія гри з Херобріном — це тоді, коли Херобрін, тобто він створює світ, в якому ми знаходимося в Майнкрафті. І так він. Стоп, що? Ні. То... <clears throat> Так, про що я там? А, так, про Херобріна. Що ж, моя версія. Ну, в мене просто тут мікрофон впав. Ось так. То моя версія про Херобріна. Це наш гравець. Тільки в нього більші сили. Але це невеличкий глюк в Майнкрафті нашого гравця. Тому що наш гравець — це ж Стів з самого був початку, а Херобрін — це теж Стів, як не як. І тому Херобрін може бути нашим гравцем. Але тільки в іншій подобі. Подобі Стіва з білими очима. Так.
І таке теж може бути. Але це тільки мій факт. Які ваші факти, пишіть в коментарях. А поки що дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. І не забувайте писати мені ще в коментарях, як і що ви хочете побачити в наступному відео. Чи хочете ви ще таких легенд?